Пане Валерію, у нас нині з вами така трохи незвична тема, бо будемо говорити про інформацію та дезінформацію. Напередодні у Франції затримали російського бізнесмена Павла Дурова. На вашу думку, наскільки вагомою подією для Європи є цей факт?
Подія світового масштабу, без перебільшення. Це, ну, я б відніс би її зараз, знаєте, до однієї з таких, ну, на рівні ставлю, вибачайте, але так само, як і війна, можливо, на Близькому Сході. Тому що там також нічна атака була, там також цікаво розгортаються події, але плюс-мінус контрольовано. З Телеграмом очікувано. Очікувано, як само і з TikTok, і я думаю, така сама історія буде з мережею X. Я просто хотів би розділити зараз тут саме інф- інформаційну пропаганду, використання власників різного роду месенджерів з різними спецслужбами і для розуміння того, чи дійсно Телеграм працює на Росію. Телеграм в однаковій мірі працює на всіх. Це треба зрозуміти. Бо у нас в Україні давно несеться кампанія про те, що давайте закриємо Телеграм. І я зараз спостерігаю, як грантоїди в Україні губляться в думках про те, як же коментувати зараз цю саме подію. Коментар, який я вважаю, ну, плюс-мінус реальний до ситуації, це коментар Юрчишина, очільника комітету з питань свободи слова, який сказав, що ну, якраз тут наступає той момент, коли а, телеграм-канал буде контрольований. Тобто не буде він давати можливості, наприклад, російським спецслужбам використовувати його для обміну інформацією для того, щоб вбивати українців. А у нас часто густо ми ж помічаємо, що передають інформацію дуже просто до Росії про те, де знаходяться військові об'єкти, інфраструктурні об'єкти і так далі. Так само терористи по всьому світу дуже легко обмінюються інформацією за допомогою цього месенджера. Так само і ми в Україні. Дуже зручно користуватися цим месенджером для того, щоб коментувати, що відбувається. Наприклад, від, на відміну від WhatsApp. Ви не можете там нічого прокоментувати, там такої функції немає. А друге, ми дуже зручно нам використовувати цей месенджер для того, щоб збирати величезні кошти для величезні кошти без перебільшення для наших зе ес у. Але часто густо навіть в Україні користуються цим шахраї і збирають якісь анонімні телеграм-канали, незрозуміло і чому, і беззвітності, і так далі. Це також проблема. Це реальна проблема. І давно ведеться мова про те, що кожен телеграм-канал має бути персоніфікований, персоналізований, і хтось має відповідати за той контент, який в ньому публікується. От про що, власне, йде мова, а не про закриття треба вести мову. Я особисто схиляю до такої позиції, і те, що Дуров став об'єктом прискіпливої уваги саме спецслужб, які відзначають, що в цьому телеграм-каналі, в цьому месенджері дуже легко обмінюватися інформацією різного роду, ну це так. Я не підтримую, до прикладу, політику Фейсбуку, який просто-напросто за те, що ти сказав, або блокує твій пост. Ну, навіть мене доходило до банально примітивного, йому не сподобалася фотографія обкладинки з моєї останньої програми, яку ми проводимо в рамках Центру громадської аналітики вежі, він її примітивно видаляє. От просто-напросто там нічого немає взагалі. Ну, алгоритми Фейсбуку працюють надто жорстко. Але дійсно складно знайти золоту середину в умовах, коли ми маємо загрозу дуже величезної війни на Близькому Сході, яка зараз під пристальним, дуже прискіпливою увагою Сполучених Штатів Америки та всього світу. Коли Росія веде війну проти України і розповідає про те, що для них це священна війна, але вони не гребують вбивати дітей. Тому дійсно Дуров потрапив в цю історію. Він має це розуміти, має бути відповідальним за те, що йому варто було б все-таки контролювати і чат-боти, і інші функції, які є в Телеграм, для того, щоб ними не користалися терористи. Це непросте завдання, але Дуров обрав для себе такий шлях. Я вважаю, що він потрапив дійсно під тиск Ф С Б свого часу, коли залишив Росію, виїхав із Росії через соціальну мережу ВКонтакті. Але він, як на мене, не зробив достатніх висновків і почав, продовжував працювати із Ф С Б, і його зустрічі із представниками силових відомств на Росії і в Азербайджані, ймовірно, стали тригером його такого непростого рішення, коли він очікувано поїхав, ну для нього очікувано полетів до Парижу, де його затримали. Він це знав, що це буде, але я розцінюю саме цей його приліт до Парижу як свідомий вибір на користь Заходу. Ймовірніше, він отримав якісь більш сприятливі умови, або ну, він просто не домовився з Росією, що він не буде це робити і так далі. Версій зараз може бути багато, але я думаю, що він ухвалив для себе рішення про співпрацю зі слідством, і тому, ймовірніше за все, Телеграм закритий не буде, а просто він буде надто контрольований західними спецслужбами, що абсолютно нормально. Така сама доля чекає і TikTok, і я думаю, що і X. Бо про TikTok мова ж про закриття не йде. У Сполучених Штатах Америки мова йде про те, що компанія має продати, яка володіє, продати акції і взагалі продати TikTok американській компанії. Поки що там впирається, бо дійсно TikTok так само має такі ж аналогічні загрози, як і Telegram, але популярність цієї соціальної мережі просто ну, неймовірна, як однієї і другої. Так само і з Telegram-каналом. Тому ця історія мене, для мене має особисто такий вигляд. І я, ну, знаєте, тут... А єдине, що додам зараз. Справа в тому, що вранці на затримання Дурова, та навіть вночі, швидше відреагували на Росії. Вони активно почали нагадувати всім, і Дурову в тому числі, але Дурову глибоко начхати на це, що він громадянин Росії і він має повернутися додому, тут вольно дишиться, як сказав шаман, і, мовляв, все, все буде дуже в нього круто. І Медведєв розродився постом, і Даванков уже біля посольства у Франції. Ну, там дивні речі. Ну, не те, що дивні, а системно працює в цьому плані Російська пропаганда працює системно. Я хотів би застерегти зараз українців, які от мене дивляться, щоб вони адекватно оцінювали, наскільки можуть цю ситуацію. Мова йде не про те, як Дуров співпрацював чи не співпрацював з Ф С Б, а як зараз використають у цей кейс росіяни для того, щоб довести, що Дуров є проросійський, що телеграм-канал – це проросійський месенджер і таке інше. Ним користувався, ще раз наголошую, увесь світ. Бо дуже багато зараз несеться примітивної, такої, знаєте, інфантильної дитячої пропаганди, коли розповідають, що телеграм там варто закрити і таке інше. Ну, як на мене, дурь несесвітня. Менше з тим, кожен має право на свою думку. У нас ми живемо у вільному світі. І те, що, ну, Телеграм, от мені цікаві, знаєте, пояснення тих грантоїдів в Україні, які кажуть, що Телеграм треба закрити, і вони мають власні телеграм-канали, де підписників там сотні тисяч. Ну, а що ж, всі ж користуються, розумієте, цим, цим месенджером. Ну, то закривайте, для чого ви не користуєтесь?
Пане Валерію, а зважаючи на той факт, що це затримання відбулося у Франції, а критикували Дурова за ось ці зашифровані повідомлення, за поширення тероризму, викрадення дітей, інших злочинів саме на платформі Телеграм і Євросоюз, і Сполучені Штати Америки, а от затримання відбулося саме у Франції. На вашу думку, це нам щось говорить про авторитетність цієї країни, от саме на міжнародній арені?
Я думаю, що тут чисто історія не, ну, ну як, тут, тут питання не в тому, де його затримали. Питання, хто має юрисдикцію щодо самого е, Дурова, а Дуров є громадянином Росії, тому правоохоронці можуть вчиняти проти нього дії. І це погоджена історія саме в Дурова. Друзі, от давайте ми трішки спробуємо, знаєте, відсунути пропаганду, подивитися на реальність речей. Дуров розумів і знав, що він потрапив під пильний огляд спецслужб. Ну, якщо хтось каже, що Цукерберг не спрацює, не співпрацює з Ф Б Р, ну, вибачте, ну це ж ну, абсолютно очевидно, і це нормально. Тому що коли ти контролюєш громадську думку фактично, або формуєш там десятки мільйонів, то мільярдів людей, ну ти не можеш знаходитися поза полем зору в, в спецслужб. Ну, ну це ж логічно. Коли ти там, наприклад, уже маєш мільйон, ну то все, ти з тобою спілкуються спецслужби. Коли ти маєш сто тисяч, за тобою слідкують спецслужби. Якщо хто не знав, то я це повідомлю. А, і це нормально, це нормально, це така нормальність у світі, тому що часто густо а, слідкують за тими, хто є лідерами громадської думки, для того, щоб вони не поширювали терористичні якісь наративи. Ну, це з цієї, з цієї точки зору треба виходити до логіки. Приліт е, Дурова до Парижу, який знав про те, що там на нього вже виданий ордер на арешт, ну як можна розцінити, розцінити інакше, як свідомий вибір. І говорити про те, що там Франція більше або менше, знаєте, там в Європі стала свідоміше, ну це не про те. Це абсолютно не про те, це Спільна с-, операція спецслужб і Дурова, і західних, і, і спецслужб усіх західних країн, і Дурова в тому числі, для того, щоб вже визначити, що Телеграм в такому вигляді, як він є, він існувати не може. Я, до прикладу, не виключаю, що ми рано чи пізно побачимо функцію відсутності в Телеграм-каналі коментарів. От просто ви там не зможете писати коментарі. Таке може бути, я допускаю. Вбити його не вб'ють, тому що це дуже серйозний, ну, ресурс, який коштує мільярди доларів. На це ніхто не піде. Ну, це, це нерозумно. Просто взяти, закрити, там, потопити всі сервери, то точно ні. Але от, продовжуючи цю історію, є, є поки що не верифікована інформація про те, що спецслужби Росії активно почали видаляти свої контакти з Телеграму. І таку команду нібито дав Бортніков, це треба перевіряти, за цим треба слідкувати. Але вже несеться. Я більше ж переконаний, що це точно є. Бо росіяни розуміють, що вони Дурова випустили. Вони йому поставили не, не, неадекватні вимоги, на які він точно не погодився, і тому полетів до Парижу для того, щоб там знайти захист. Я це розцінюю як захист. І йому спецслужби сказали, так, окей, прилітай, ми тут тебе зараз закриємо, щоб тебе там, не дай Боже, чого, нам, чого, чого не сталося раптом, там, ми ж знаємо історії із Литвиненками і так далі. А, тому росіяни мають дуже довгі руки. Але те, що йому вдалося виїхати до Європи, я так розцінюю це, ну це для нього реально, ну, рятівне коло. Тому тут не про те, Франція, не Франція, тут зовсім інша історія. Це, я вважаю, нормальна історія збереження популярного месенджеру, встановлення справедливості, дійсно таких помийок, як, наприклад, зараз X перетворилася в помийку. Ну, вибачайте, в телеграм-каналі теж лайна повно. Ну, чого лише, лише вартують, да і українські телеграм-канали анонімні, які займаються повною дурнею. Ну, ми, ми це про це знаємо. Ну, це врешті-решт треба брати вже під контроль, так не може бути. Але, звісно, хотілося, щоб влада цивілізовано це контролювала. В цьому про це проблема також буде. А, і а, я зараз розцінюю саме цю історію із Дуровим, як, ще раз наголошу, спільну роботу спецслужб Заходу. І Дурова в тому числі.
Пане Валерію, а от ви частково вже зачепили цю тему, але вона насправді дуже цікава і мені здається, що стане упродовж тривалого часу актуальною для українців. На вашу думку, як бути звичайним українським користувачем платформи Телеграм? Бо ж, направду, попри те, що у Верховній Раді неодноразово говорили про те, що варто заборонити цей месенджер на території України або якимось чином видозмінити його, все ж таки велика кількість українців зараз користується Телеграмом не тільки для того, аби отримувати новини з каналів, а й для особистих переписок. Я вже не говорю про те, що насправді для багатьох українців Телеграм – це ну ледь чи не єдина можливість зв'язатися зі своїми родичами, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і де інші месенджери можуть бути заблоковані. Так? От, можливо, який рецепт, зважаючи на ці всі загрози, ви для себе обрали і чим можете поділитися з нашими глядачами?
Якщо ти написав своєму знайомому родичу на окупованій території «Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я», ну, повірте, ти абсолютно не цікавий ні в жодній спецслужбі. Бо тут, ну, от ми реально часто натягаємо сову на глобус, я коли слухаю навіть там своїх колег, які там розказують, ну, говорю, ну, ну, друзі, давайте будемо трішки свідомішими і притомнішими. Інше питання, коли використовується месенджер для поширення інформації, яка становить загрозу для країни. Це так, це треба припиняти. І тут має слідкувати уже безпосередньо власник телеграм-каналу з цією інформацією. Яким способом? Давати, можливо, доступ до такої інформації спецслужбам країни, яким загроза це є, навіть в Україні. Неодноразово ГУР повідомляв про те, що ну, він не може знайти контакти з Дуровим. От просто-напросто. Неможливо. В той же самий час, згадайте історію доволі скандальну із Вайбером, коли Буданов сказав, що Вайбер – це так само проросійська там якась платформа, і компанія Viber дуже швидко відреагувала на це. Вони запевняють, що ні-ні, так, так не є. А, тобто є зв'язок, і вже далі говорили, що з Viber можна працювати. З Телеграмом дещо інша історія. Я вважаю, що позиція Дурова тут була неправильна. Тому я просто от можу від себе порекомендувати. Звісно, я не є останній інстанцією і не претендую на те, що всі дослухаються, частина просто не пошле там мене кудись, знаєте, розказувати і будуть далі говорити, ти нічого не розумієш, Телеграм повністю підконтрольний Ф С Б, ще раз наголошую, не повністю. Проблема в іншому, у шифруванні повідомлень. І якщо ви хочете написати щось комусь, якусь інформацію, яка не становить загрозу ні вам, нікому, ви можете це робити. Я особисто так це розцінюю. Але, звісно, що, ну, користуючись будь-яким месенджером, будь-яким, без винятку, Сигнал, WhatsApp, Viber, Telegram, просто-напросто треба розуміти, що, де, кому і як ви пишете. Бо коли говорять, що ну от якийсь месенджер більш захищений, той менш захищений. Ну це все дурня, як на мене.
Ну, Валерію, я хочу також поговорити про ще один медіаскандал, який спалахнув трохи раніше, який стосується уже американського медіапростору, але також і медіапростору у всьому світі, так само як і Телеграму, адже фонд, пов'язаний з російськими олігархами, допоміг Ілону Маску купити Твіттер. На вашу думку, наскільки загалом це велика загроза загалом, бо ж зараз цей венчурний фонд виправдовується і намагається там розповідати про те, що та вони не живуть, оці росіяни в Росії упродовж тривалого часу, та ми не знали взагалі, чиї вони діти, і не знали, що вони діти пропутінських олігархів. От на вашу думку, наскільки це великий виклик для західного суспільства? Чи не заплутається він у цих наративах?
Звичайно, заплутається, плутається давно. І коли ми, наприклад, говоримо про там заборону Телеграм чи обмеження його якихось функцій і так далі, ну, нам треба не забувати про те, що російські телеканали працюють в світі. Телеканали. Це, ну, вибачте, де несуть таку хінію, що вона взагалі на голову не налазить. Але це сприймають як за правду. Історія з Ілоном Маском, вона також дуже цікава в тому плані, що Ілон Маск також співпрацює із спецслужбами Сполучених Штатів Америки, і в тому числі з нас. Це є офіційні повідомлення, вони відомі, тому це не є ні до кого секрету. І Ілон Маск цим спекулює дуже серйозно. Але, да, він часто робить заяви, які, ну, не лягають в логіку здорову, наприклад, українців, але вони багатьма сприймаються на Заході, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки в тому числі. Ну, до прикладу, стосовно там припинення війни, покарання винних і так далі, тому подібне. Ну, чим же ж винуваті діти? Я от коли <laughs> я ще просто не встиг ознайомитися з коментарем власника цього венчурного фонду, коли пані Софія зачитувала його, я просто сміявся, вибачайте. Ну, от реально, коли ти розумієш, я з дванадцяти років він проживає в Сполучених Штатах Америки, а він Божим духом харчувався. От реально. Він за чиї гроші навчався? Або приватна компанія, яка навчала там іншого, вона чиї гроші платила. Чи ви не знаєте, де той інший народився і хто в нього батько? Ну, вибачте, це така, така, така дурня, коли керівник фонду намагається просто зробити всіх лохами у світі. Ну, це реальна історія дуже неприваблива. І це якраз є загроза того, що відбувається така підміна понять. А дуже хотілося б, звісно, щоб в Сполучених Штатах Америки взагалі всі ті підходили до питання санкційної політики невибірково. Тобто, якщо ти росіянин, то тобі блокують. Хтось може назвати це там фашизмом або расизмом і так далі. Ні, це не так, тому що це теж маніпуляція. Ми повинні зрозуміти одну просту річ, що ідеї Кара-Мурзи і Яшина про те, що санкції мають бути персональні, які вони давно просувають в Сполучених Штатах Америки, а це, нагадаю, що відомо ще дві тисячі, от зараз не пригадаю який рік, список Магнітського, який просував ще Борис Нємцов, а потім і Навальний. Ідея заключається в тому, що не можна поширювати на Росію санкції секторальні або загалом до, всі, до всіх росіян, мають бути персональні, вибіркові. Так навіть це не працює. Навіть це не працює. От щоб зрозуміли. Список Магнітського, американці, він у вас ухвалений, він не працюючий. От історія з цим венчурним фондом, вона якраз є показовою. Тому треба змінювати підходи до того, що російські гроші не повинні проникати на Захід. Зараз, до прикладу, у Європі точиться дискусія, та й загалом у світі вже третій рік поспіль про те, як ми можемо використати гроші російських олігархів, Росії, які вони заробили на вуглеводнях, для того, щоб компенсувати всі ті збитки, які задала Росія в результаті терористичної війни проти України. На Заході немає єдиної думки. Американці обіцяли там Вже закон ледь не запрацює до кінця року про те, що вони конфіскують близько там восьми чи дев'яти мільярдів доларів на користь України. Де вони? Їх немає. Європа так само говорить. І коли мені розповідають, о, так круто ж, дивися, доходи від е, цих активів будуть використовуватися для фінансування. Ну, давайте ми вдумаємося в цю історію. Це добре. Ми себе тішимо тим, що хоч щось ми отримали. Мовляв, дивіться на Заході, як круто спрацювали. Але це трішки не так. Трішки не так. Так само історія із, м'яко кажучи, трішки, із цими двома а, співвласниками, мають вони, чи там робітниками цього <laughs> венчурного фонду, які, а, ну, однозначно, що гроші таким чином вимивають, обмиваються, вимиваються, а, відбілюються на Заході. Тому що часто, ну, хто, можливо, знає, стикався з цією історією, то підтвердить, хто ні, то повідомив, що для того, щоб, наприклад, відбілити там десять доларів, то власники десяти доларів часто готові віддати більшу половину. От у нього умовно десять доларів є чорних зароблених на якомусь там чорному ринку, він приходить в банк, каже, я тобі подарую половину, хоч тобі подарую дев'ять доларів з десяти, мені треба один повернути, але в білу. Навіть такі є схеми. І це, це, це біда, біда усього світу, і в цьому плані потрібно працювати. Тому поява інформації про те, що а, Маск був замішаний в цій історії, так, це скандально, але я думаю, ну, переконаний, вона закінчиться нічим. Поки що на даному етапі нічим. Десь, можливо, Маск закриє свого рота, буде не так часто коментувати повідомлення у мережі своїй X. Ну, на цьому все завершиться. Але я хотів би дійсно, щоб зараз адміністрація Джозефа Байдена, ну, звісно, вона на це поки що не піде, бо там вибори, все-таки порушила, було питання про те, в що перетворилася мережа X. От просто-напросто, бо, ну, це, це, це просто треш, відверто кажучи.
Пане Валерію, я вас тут дуже підтримую, насправді, цю думку. Я теж вважаю, що Твіттер тепер не такий, як був раніше, але, зрештою, з приходом Ілона Маска до влади, скажімо так, і перетворенням Твіттера на Ікс, і величезна кількість змін сталася, зокрема, Ілон Маск порозблоковував величезну кількість ботів, ботів, які працюють на американський медіапростір, на український, ті, які пишуть «все пропало, все дуже погано, влада погана, ми погані, треба сідати, домовлятися, щоб був мир».
Так.
Ну, це стандартні наративи російської пропаганди. І, знаєте, у цьому плані я хочу вас спитатися, незважаючи на те, що Твіттер зазнав величезних змін, все ще мільйони користувачів користуються цією платформою по всьому світу. І той факт, що росіяни причетні до купівлі величезної мережі, як, на вашу думку, він може змінити нашу реальність у всьому світі? Тому що ми знаємо, як через інтернет росіяни, наприклад, намагалися впливати на американців перед виборами, як вони намагалися впливати на українців. Ми, зрештою, знаємо про те, що для росіян фабрика тролів, яка працює різними мовами, уже навіть українською майже без помилок, це для них звичне діло. Вони запускають ось ці інформатаки, навіть дезінформатаки, з приводу і без, як то кажуть.
Ну, я вам хочу, <laughs> вибачайте, що якщо так скажу, не в образу, відкрити секрет або просто, ну так, за алегорію сприйміться. У Фейсбук та сама історія. Кількість ботів у Фейсбук просто неймовірна. Зважаючи на те, що в мене там свого часу грохнули мою сторінку, ну я не дуже жалкую про це, так. Я там завів нову буквально пів, півтора року тому, там є якась невелика кількість підписників, тобто вона не надто популярна в Фейсбук. Ну, я і не претендую, тому що там дуже важко поширювати контент, коли ти хочеш написати, я ж щойно вам приклад наводив, ну там взагалі дурь така, що це жах один. Блокується все. А, але чомусь працюють активно боти, які кажуть, скажуть про мир, там, про погану владу і так далі. Ми маємо право і критикуємо владу за помилки, однозначно. Але вони є. І їх просто, ну, величезна кількість. Тому питання до всіх соціальних мереж. До одних більше, до одних менше, звичайно, але є питання. А, бо алгоритм Фейсбуку сьогодні не розрізняє бота живу і неживу людину. Тобто верифікація як така не відбувається. Вони відкриті, ці боти. І це російські боти, очевидно. Про це добре багато хто знає. Мережі X схожа історія. І це дійсно є проблема, з якою потрібно працювати. А вплив на, на світ буде дуже серйозний. Я не виключаю, до прикладу, що зараз мережа X використовується в тому числі, буде використовуватися і використовувалася для того, щоб, ну, у випадку програшу Дональда Трампа збурити суспільство на громадянську війну. Тим паче, ні, я не обмовився, я точно, ну, от зараз говорю саме про це, тому що такі загрози існують, і Росія буде активно цьому допомагати, цьому співпрацювати, і будуть писатися пости, типу американці це роблять англійською мовою, і е, мережа X в Штатах дуже-дуже популярна. І вони зможуть це дуже легко використати. Вона не, не так популярна у нас саме через те, що вона, ну, трішки, скажімо так, <laughs> поводить себе, як ви кажете, пані Софія, некоректно по відношенню до нас, саме через атаку ботів. Тому проблеми є. Я не випадково зараз говорю про Телеграм, що він не є якимсь винятком, він є системним прикладом. І а, от саме вплив, ну, російських грошей на цю всю історію інших, він якраз, знаєте, піднімає таку дискусію в суспільстві, яку ми проводили минулої п'ятниці, про цінності та прагматизм. На превеликий жаль, зараз от власники компаній, вони, ну, просто розділяють ці всі речі, роблять чорне і біле. Тут тобі цінності нема, але коли прагматизм, то це можна зробити. А, так, світ такий, він непростий, він доволі складний, і треба знайти оцей баланс, але його дуже-дуже важко встановити. Зараз явно відбувається протистояння автократичного, тоталітарного режиму із демократичним світом. Демократичному світу важче вижити, тому що плюралізм думки, свобода слова, вони суттєво заважають йому в цьому, так говорять. Розумієте, до чого парадокс доходить? Це заважає існувати демократичному світу.
І я бачу зараз дуже багато маніпуляцій на цьому тлі. Тому X несе точно, точно такі самі, самі загрози. Для того, щоб цього не допускати, треба проводити дуже серйозний діалог із суспільством і пояснювати, що рішення, які ухвалюються тією чи іншою владою, воно є справедливим і нагально необхідним до нинішніх умов. Але ми цього не бачимо, навіть і у нас.
Ну, бачите, пане Валерію, я собі дозволю підбити найважливіший підсумок нашої з вами розмови. Це медіаграмотність і критичне мислення у будь-якій соцмережі. Нам це зараз важливо, нас намагаються розхитати, якимось чином подавити на емоції. Тож у будь-якому випадку, яка б соцмережа не була, перш за все перевіряємо ці повідомлення на правдивість.